Цей день – особливий момент у твоєму житті, наповнений знаннями, натхненнями та неймовірними перспективами. Бажаю цікавих лекцій, корисних знань, добрих викладачів та веселих канікул. Нехай твої студентські роки будуть чарівними, а ти неухильно рухайся вперед до своїх цілей. Студентство – воістину найкращий період життя. Бажаю вам відчути всі його переваги. Нехай навчання дається легко, іспити складаються швидко, а вільного часу буде все більше. Життя надає вам всі можливості, беріть від нього все. Нехай роки, що пролітають так швидко, залишають у вашій пам'яті радісні і позитивні враження. Студенти завжди були найбільш волелюбною, незалежною та свободомислячою частиною суспільства. Це запал їхніх душ розпалив волонтерський рух в цей важкий для України час. Це вони плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки, допомагають підтримувати ментальне здоров'я як дорослим, так і малечі, організовувати благодійні акції для підтримки Збройних сил України, вивозять потерпілих з небезпечних прифронтових територій, проходять медичні та воєнно-тактичні курси. Серед нашого студентства є багато патріотів, які з студентської лави пішли захищати свій стиль життя та майбутнє держави. На жаль, є і полеглі. Міжнародний день студентства об'єднує всі покоління студентів, як теперішніх, так і колишніх. Студентство, мабуть, є найбільш прогресивним прошарком суспільства, і професійне свято – це ще одна нагода не забувати про це. Ви не раз нам нагадували, що в навчанні, як і у житті, головне.
Дорогі мої друзі, я хочу від чистого серця подякувати вам за те, що ви є у мене, за вашу підтримку, надійність, доброту і душевне тепло. Спасибі, що завжди поруч.
Дорогі батьки, ви найдорожчі для мене люди. Все моє життя ви поруч, як надійний тил, підтримка і захист. Ви пам'ятаєте мої перші кроки і перші невдачі. Але також пам'ятаєте перші досягнення. Ви завжди підбадьорювали і наставляли, не дозволяли впасти духом, здатися, відпустити. Ваше терпіння, добро і любов робить моє життя щасливим. Велике вам спасибі!